Точно не скажу скільки, але приблизно там за 400, далеко за 400 днів йде те, що називається битва за Покровськ.
Угу.
Кілька тижнів вона от в такій фазі, коли росіяни вже впевнені, що вони повністю контролюють місто, але от точно це теж сказати не можуть. Це, до речі, показує один елемент цієї війни, який не враховується дуже часто багатьма людьми, в плані того, що коли ми говоримо про такий населений пункт, то його треба зайти, обійти його на 10-15 кілометрів вперед, і тільки тоді ти можеш сказати, що ти от в ньому, в самому місті, можеш будувати більш-менш якісь там, налагодити якусь логістику в цьому місті. Що його треба пройти значно далі. Щоб ти, звісно, можеш зайти за останню табличку Покровськ, да, і сказати, я вже тут, але для того, щоб ти там себе почував більш-менш, ну, знаєш, в військових умовах, напевно, комфортно не скажеш, але більш-менш спокійно, як можна говорити взагалі в військових умовах, то все треба ще далі відігнати. І тут про, чому я згадав ці 400 з чимось днів, да, багато днів, які йде битва за Покровськ. Просто, знаєш, для того, як жонглюють цифрами і поняттями самі росіяни. Це Покровськ. Це велике місто, ну, на рівні області, та? Але навіть не обласне. Свого часу, під час Другої світової війни, дуже часто радянська історіографія, російська історіографія дуже часто любить згадувати битву за Севастополь. Так от, битва за Севастополь тривала 250 днів. Ну, а тепер битва за Покровськ тривала 400 з копійками. Ну, там, з великими копійками, і триває ще. Тобто, це поняття, наскільки все відносно, і тому, знаєш, там, прогнозувати вперед, я, в принципі, не можу прогнозувати, скільки це ще може тривати, та? Але якщо там знаходяться наші сили, то, напевно, ще є можливість, ну, типу, нав'язувати росіянам бої безпосередньо там, хоча б в північній частині міста.